Привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему щодо застосунку Резерв плюс і, відповідно, тих статусів, які в ньому відображаються, тобто призовник, військовозобов'язаний, резервіст. І також хочу з вами проговорити ситуацію, бо до мене звернулося декілька клієнтів, які, наприклад, мають відстрочку, в яких у застосунку Резерв плюс відображається те, що відстрочка дійсна до закінчення військового стану, але е, в них з'явилася червона лінія, на якій зазначено, або ви знаходитеся в розшуку, або ви порушили військово-обліковий, військово-обліковий порядок, тобто порушення вами військового обліку. Що це означає і, відповідно, що з цим робити? Отже, тоді розпочнемо. У застосунку Резерв плюс призовник, військовозобов'язаний або резервіст, відповідно, можуть оновити свої дані, отримати військово-обліковий документ і подивитися статус, в якому вони зараз перебувають. Отже, сьогодні я хочу вам розказати, що кожен статус, який є в застосунку, він щось означає і відображає іноді некоректну інформацію. Які є статуси у Резерв плюс? По-перше, у військовозобов'язаного і резервіста в застосунку Резерв плюс можуть бути різні статуси. На обліку, знятий з обліку, виключений з обліку, не перебуває на обліку або уточнюються дані і у розшуку. Підтягується також у резерві і відстрочка або бронювання військовозобов'язаного. Але якщо протягом доби після подачі запиту про бронювання, як правило, це робить роботодавець через Дія, у військовозобов'язаного в застосунку не з'являється інформація, що його заброньовано, то найімовірніше є проблема із документом. Наприклад, це може бути в разі, якщо у людини стоїть у резерві плюс статус не на обліку або в розшуку, тоді їй відповідно відмовляють у бронюванні. Що значить статус на обліку? Це означає, що військовозобов'язані та резервісти, які мають статус на обліку в резерві, мають з'явитися в Т Ц К, щоб ї, е, якщо їм відповідно прийде повістка. Статус призовник у резерв плюс мають особи до двадцяти п'яти років. Після досягнення цього віку резерв автоматично переводить їх у статус військовозобов'язаних. Тоді призовник, якому виповнилося двадцять п'ять років, має прийти до Т Ц К, щоб отримати статус на обліку. Якщо він цього не зробить, то відповідно опиниться в розшуку. Що означає статус знятий в резерв плюс? Часто також так можна побачити в резерв плюс статус знятий з обліку. Статус знятий з обліку слід розрізняти зі статусом виключений з обліку. Статус знятий в резерв плюс означає, що людину Знята з обліку в одному Т Ц К і має протягом семи днів стати на облік в іншому територіальному центрі комплектування соціальної підтримки. Статус виключений з військового обліку отримують ті, хто не придатні до несення військової служби згідно з висновком В Л К, і ті, хто досяг граничного віку для перебування на військовому обліку. Вони вже не вважаються військовозобов'язаними. Статус не перебуває на обліку означає, що людина не має, не перебуває на обліку в жодному Т Ц К. Таке можливо з кількох причин. Якщо людина не отримувала ніколи військового квитка через помилки внесення даних у базу або через технічний збій. У цьому разі потрібно звернутися до Т Ц К і стати відповідно на військовий облік. Статус уточнюється в Резерв плюс, показуємо. В разі, якщо дані про людину в реєстрі є в реєстрі оберіг, але вона не закріплена за будь-яким Т Ц К і відповідно дані уточнюються, то відповідно треба піти до Т Ц К. Статус в розшуку. Е, якщо відповідно в Т Ц К немає жодної інформації про людину, наприклад, якщо а, виповнилося двадцять п'ять років призовнику, а він не з'явився в Т Ц К, то відповідно такі а, люди попадають в розшук, або не уточнив своє місце перебування, не знявся з обліку в одному Т Ц К і не став на облік в іншому Т Ц К. Е, якщо люди мають статус у розшуку, вони мають з'явитися до Т Ц К. А якщо людина має статус, що вона в розшуку і відповідно у неї дані або оновлені, і вона не приходила до Т Ц К, то це є дев'яносто відсотків вірогідності того, що якщо людину затримають десь на вулиці з перевіркою документів, то її відповідно можуть доставити до Т Ц К для того, щоб вона пройшла В Л К, відповідно стала на облік, оскільки в даному випадку є порушення військово-облікових даних. В такому випадку, якщо ви знаходитеся в розшуку, що вам треба зробити? В першу чергу ви можете зробити це самостійно, або ви можете, ну, звісно, звернутися до адвоката або юриста. Якщо ви оновлювали дані, а оновлювали їх лише через додаток Резерв плюс, а у вас висвітилося, що ви знаходитеся в розшуку, а ви можете написати на електронну пошту, оскільки багато з людей не хочуть з'являтися до Т Ц К, бояться. Ви можете написати інформаційний запит, на це право є у кожного у нас громадянина, і з'ясувати підстави вашого розшуку. Відповідно, після з'ясування даних підстав ви вже приймаєте рішення, у вас може бути порушення військового обліку.
Що може стати підставою порушення військового обліку? Скоріш за все, це той момент, що люд-, людина не пройшла В Л К. Якщо ви пам'ятаєте, ще в дві тисячі двадцять четвертому році, коли була введена постанова, прийнята постанова Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, яка деталізувала всі підстави відстрочок, документи, які потрібно подавати. І саме в цій постанові було зазначено, що людина, яка а, має відповідне право на відстрочку, вона може не проходити В Л К. Але тут у нас є колізія, і я в попередніх відео своїх про це говорила. І, в принципі, клієнти, з якими ми отримували відстрочки, я наголошувала на тому, щоб навіть якщо вони отримали відстрочку, вони все ж таки пройшли В Л К. В чому тут суть? У період мирний час військовозобов'язані мають зобов'язані один раз на п'ять років проходити В Л К. Коли в країні відповідно військовий стан, то людина має проходити В Л К один раз на рік. Відповідно, громадяни, які отримали відстрочку з різних підстав, відповідно, вони скористалися своїм правом, яке передбачено постановою п'ятсот шістдесят, не проходити В Л К. Але це інститут відстрочки і військово-облікові дані і військовий облік – це два різні інститути. Тому я зі свого боку раджу в будь-якому випадку проходити В Л К, оскільки цей обов'язок є. І просто в даному випадку у нас нормативні документи суперечать один одному. Тому, відповідно, це може бути причиною того, що у людей може світитися, що ви в розшуку, або, відповідно, ви у вас порушення військово-облікових даних. Що робити, якщо, наприклад, в резерві плюс відображається некоректний статус? Наприклад, ви оновили дані, ви пройшли В Л К, а і, відповідно, відображається неправильний статус. Наприклад, відображається результат В Л К старий, хоча у вас вже оновлені дані. Що робити в цьому випадку? Також є випадки, коли статус тимчасово непридатний або придатний до служби в Т Ц К і С П у військовозобов'язаних не відображається навіть протягом місяця. А у нас також була проблема. Хочу розказати також приклад зі своєї практики. Ті, хто слідкують за нашими соціальними мережами, за телеграм-каналом, ви пам'ятаєте, що десь місяці три тому ми отримали рішення Черкаського окружного суду, яким було зобов'язано відповідно Т Ц К виключити людину із військового обліку. Але чому так сталося, що людині довелося звертатися безпосередньо вже до адвокатів для того, щоб отримати дане рішення? В чому була ситуація? Просто неправильно була переклед... неправильно було перекладене прізвище, і лише одна буква, яка була попередня в Т Ц К в Харкові, була внесення просто букви І, І. Але коли людина проходила вже в дві тисячі двадцять другому році В Л К вже в іншій області і ставала на облік, то, відповідно, там були внесені її правильні дані. Але для того, щоб остаточно виключити людину з військового обліку, в реєстрі оберіг все це треба було узгодити. І потрібно було, щоб перше Т Ц К, в якому людина стояла на обліку, здійснила це виправлення, передали відповідно на те Т Ц К, в якому людина безпосередньо вже остаточно проходила В Л К, і лише після цього, після уточнення отаких от даних, були вже внесені відповідно дані в систему оберіг. Також зі свого боку хочу сказати, що ви можете самостійно написати так само звернення, заяву про уточнення даних до системи оберіг. Ви можете написати її на Т Ц К, відправити електронною поштою, підписати своїми електронними ключами, згодом потім написати адвокатськ, написати інформаційний запит відносно того, чому відповідно у вас некоректно відображаються дані. Якщо ж, звісно, ви вже не отримуєте відповіді на дані питання і на дані запити, то в такому разі вам, на жаль, прийдеться все ж таки звернутися до юриста або до адвоката для того, щоб вони з'ясували підстави все ж таки некоректних даних, які відображаються в системі оберіг, і, скоріш за все, вам прийдеться все ж таки відвідати Т Ц К для того, щоб ваші дані були коректно вже відображалися і були відповідали тому статусу, в якому ви дійсно перебуваєте. Отже, я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним, ви змогли взяти для себе щось практичне і в житті цим скористатися. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, пишіть обов'язково у коментарях. Я зі свого боку дякую Збройним силам України за те, що маю змогу записувати для вас сьогодні це відео. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналів, соціальних мереж, ставте свої вподобайки.